Вітаємо в ефірі програма "Шляхетна сила поезії та мистецтва". О, здравствуй, мій пресвітлий раю, нам усміхайся й будь здоров. Я радо в серце убираю любов і щастя і добро. В тобі ота духовна сила, що квітами тут поросла. Сміється птаство звеселіле, і міська тут слабне сила зла. І темрява з душі не вийме добра, шляхетніша стократ. Розкриє дуб свої обійми, високий він аристократ. Перед вами книга чудових поезій Ярослав Чорногуз, член трьох творчих спілок, кобзарів, письменників та журналістів. Ми дякуємо за подаровані книжки пані Раїсі Чорногуз, директору Національної заслуженої капели бандуристів України імені Майбороди. Вона є педагогом з вокалу та бандури. Це дуже цікаві поезії, які ми будемо читати, вивчати, досліджувати під час наших позашкільних занять в рамках діючого фестивалю, міжнародного фестивалю "Щастя у творчості", який зараз триває. І ще уривочок "Лікарня природи". Краю мій обітований, ви пресвітлії гаї. Я до вас прийшов, кохані, рани гоїти свої, тихо голову схилити, другу дубу на плече. Хай мені цієї ж миті сила в серце потече, трепетно пташиним співом верховіття привіта і огорне днем щасливим твого духу чистота. Стріну тут свою зорю я, мов провісницю весни, їй троянду подарує захід сонця вогняний. І печаль мою поборе світлість Божая твоя, втихне біль і зникне горе, знов здоровий буду я. Музика гаїв. Конвалії, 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 як рясно вас насіяла весна. Це музика природи величальная, дзвіночками видзенькує вона. Конвалії, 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 вигойдує на луках вітерець, мов паличкою у концертній залі він на ксилофоні грає, як митець. Я слухаю, я слухаю, я слухаю.
І ніжністю у серці так щемить. За щастя це гаїв пресвітлих духові вклоняюся і дякую щомить. Дякуємо за чудову поетичну творчість Ярослава Чорногуза.